Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, я допомагаю вивчити німецьку мову, а також розібратися з законами в Німеччині. В цьому відео я хочу поділитися з вами важливою інформацією. А саме, вчора я отримала від Телеком, це мій мобільний оператор, інформацію, що восьмого грудня від одинадцятої години буде проходити навчання з оповіщення населення з надзвичайних ситуацій. Тобто ви можете чути сирени в себе на телефонах, мають автоматично вони включатися. Я не знаю, як це, але так написано по радіо, на вулицях. Це будуть проходити навчання з сирен з надзвичайних ситуацій. Не треба боятися. Рекомендується також встановити такий додаток, де зазначити обов'язково своє місце знаходження. Якщо якимось чином ви восьмого грудня взагалі ніде нічого не почуєте і не побачите, то в тому додатку треба буде сповістити, що вас не було нічого чути. Обов'язково поділіться цією інформацією з іншими людьми, для того, щоб всі восьмого грудня були а, готові до такого навчання.